Вітання, колеги майстри. Покажу, чим займаюсь, тому що давно я нічого не знімав. Ну, іменно навіть обзорів я не знімав, тому що попередні в мене там прості ліжка були, двері такі, ну, теж можна сказати прості, але ліжка отакі наподобі, як оце. Тільки колір там був такий, я не пам'ятаю, який там колір, такий темненький. Бо тут є і білий колір, і такий. Тому хотів зняти, але, на жаль, не вийшло, тому що зробив і все повідправляв. А це є трошки можливість, тому що закінчились в мене ламелі іменно на поставці, то я це чекаю 2 дні, те, що я там комплектував, а остальне, ну, вони там приїдуть, то треба буде закінчити. То, думаю, зніму, покажу, бо вже днів не на 4, як це все пофарбовано. Під білий колір, під морілочку. Ну, тут у нас патина, як бачите. Такий колір непривичний, ну такий замовник вибрав. Не жовтий, як то кажучи, серебристий. Якісь ще комахи лазять. Непогано, тому що я фарбував, знімав там на камеру і зовсім не було видно. А вже як перетер, скрив лаком, то воно так має непоганий вид, як бачите. Ну, тут, само собою, кареточка, це така моделька. А все остальне це прості бюджетні моделі. Ну, як бюджетні? На сьогоднішній день, ну, не знаю, чи бюджетні, чи ні, але простенькі модельки. Все якісно пофарбовано, 4 см, хороші защолки сісо. Тут у нас біленьке є. Ще є така моделька, теж проста. Ну і такі модельки, як бачите, теж простенькі. Ну, наподобі я робив, тільки тут ще одна була, там зашивалося. Теж прості такі, без всяких фокусів, без нічого. Тут 40 ламелів іде, там 3, 3,5, 4,6 одна від одної. Це нормально. Хоча є ставимо і 2 см одна. Навіть сантиметр можемо поставити, ну це так. Це хороший варіант. Царги, там вже я покріпив, що там в мене було. Так що, отаке воно. Чого не знімав, тому що нема можливості зараз де фарбувати, плюс це ще замовлення, воно дуже затягнулося, тому що люди замовили ще там, можна сказати, в травні місяці, а вже в нас, як бачимо, ближче до зими доходить це все, і аж допіру воно це все зробилося. Тому якось так. Так що буде можливість, щось буду знімати, показувати. Ну, думаю, це все буде пізніше. Зараз поки нічого не знімаю, хоча б якийсь обзор показати, і то буває, не встигаю. Ну, на цьому буде все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.